За вікном зима, а ми додамо трошечки весни у вашій оселі. Разом з нашою майстринею Альоною Лопадою. Доброго дня, Альоно! Дуда! Сьогодні будемо робити весняні квіти. Так, да. повістя вже зі хто б прийшла весна, нам хочеться тепла, і ми будемо робити такі цвіточки. Сьогодні це тюльпани, я гадаю. Так, Так, да, совершенно вірно. Ми сьогодні будемо робити тюльпанчик угу. красненького цвіта. Ось такий він гарненький буде з листочком та серединкою. все да. як у справжнього. Да. Мы будем его делать красного цвета. Я проволочку уже приготовила, бисер тоже нанизала, чтобы было нам быстрее. Так, мы взяли красненький бисер. Мы делаем ось. Ось и петельку, как мы уже делали. У нас получается 20 бисеринок на нашей ось. Мы подвигаем. Так. А для тих, хто, можливо, не дивився наші минулі ефіри, uh -huh. розкажіть докладніше, як це зробити. Вот. Я зараз покажу на цьому кінці. От у нас є проволочка. Uh -huh. Ми беремо і делаем отодвигаем бісер і делаем таку такого петелечку. І починаємо закручувати. І у нас вийде така от ось і от робоча частина. Як от я зробила тут вже. Угу. Ось так. Да. І це буде перший пелюсток. І да, це у нас буде перший пелюсток. Ми берём бісер, підвигаємо к нашій робочій частині. Скільки бесеры мы нарахуем? Ну, так? если мы делаем одинаковые, то вот мы решили делать, допустим, я взяла 20 на 8 mm -hmm. и делаем 20, чтобы у нас были все листики одинаковые. Так, я подвигаю и начинаем закручивать. Мы так что плотненько параллельно ставим наши оси и закручиваем. Ось так ми завернули так, і по такій же схемі будемо робити. Да, далі. І повертаємося ми обратно к нижньої частину і опять закручуємо, так щоб воно у нас прилегало плотненько не було пролочки видно. І опять закручуємо. Так ми робимо ще. До тих пір, поки в нас не буде справжній да. пелюсток. І опять закручуємо. В принципі, дуже нескладна така технологія. Це так. французьке плетіння, воно саме легеньке і красиво виходить. Так і виглядає чудово. Якщо нашій майстрині, яка буде вперше це робити, раптом що станеться з дротиком? Що робити? Ну, ми можемо, звісно, якщо. Или его совсем все бисер, снизать, заново взять, или вот, допустим, вот сейчас покажу. Вот у нас вот закончилась, да? Проволочка, допустим, лопнула. То мы берем просто к этой части, приматываем проволочку и продолжаем так же самое дальше делать. Ну, я, конечно, рекомендую: если уже лопнуло, то не полениться и Пережав взять будет, да, новую да. проволочку, потому что будет намного аккуратнее выглядеть. Это уже с опыта, оно проверено. За такою ж технологією зроблені та інші роботи ваші, наприклад, ось ці квіти. так? Да. Також ця технологія ми зараз нашим глядачам покажемо. Ось такі квіти гарненькі. Можна зробити також використовуючи такий же метод, як нам показала Альона. Такий кошик весняний. До 8 березня, до речі, можна якраз навчитися робити да. квіти і зробити композицію. І буде дуже красивий подарунок. У таких тюльпанів можна збирати композицію. то не обов'язково має бути один тюльпанчик. Можна е, там, пару тюльпанчиків зробити і додати їх так, саме ліліями. І буде дуже красиво в Азії не дивитися. Чим відрізняються пелюстки тюльпана від лілії? Робимо їх однаково, але як зробити, щоб у лілії були такі гостренькі пелюстки, а вот когда мы делаем тюльпан, мы проволочку держим под девяностыграду. А когда мы делаем лилию, то мы или на ось набираем через каждый пару дух добавляем вечеринку, или держим 45 градусов нашу проволочку. Просто тот и тот вариант удобный и красивый. Просто не у всех получается, вот если человек только начинает делать, то э, вот это вот градус удержания проволочки очень трудно вымерять, чтобы она получилась так. Легче добавлять бисеринку. Так, я так, уже... Такой да. секретный, Вот я доделала, у нас получилось вот такой вот листик. Якої довжини має бути дротик з бісером, щоб у нас вийшов повноцінний а не тоненький чи товстенький? Ну, тут трудно вгадати, пускай от хто перший починає робити, беруть з запасом, тому що мися різний, і за цього рад по-різному наполучається за закручується. Я беру окло 60-70 см проволочки. Лучше пускай буду запасом, щоб потом нам не хватило. Так, от ми закончили, ми до кінця закрутили нашу проволочку. З верхньої части ми беремо, делаем просто, мы отогибаем и я просто підгибаю сюда, а лишнє ми беремо, обрізаємо. Але обережненько, щоб да. не пошкодити. Ми обрізаємо. А вот у нас остался кончик, и мы его просто так аккуратненько загибаем, чтобы его не было видно. И оно не распустится, и будет очень удобно. Формируем наш лепесточек. Такой у нас лепесточек получился. Красивый. Дальше мы будем делать вот такую вот серединку. Для этого нам понадобится проволочка. Такая надо брать тоненькую, чтобы два раза бисеринка вошла в одну. Проволочка два раза в одну бисеринку. Чем тоньше дротик, тем складнейше. Так бы ага. он может. Пошкодитися, порватися. Так, да, він може Тим більше неудобно з ним що бо сильно мягкий, він плохо придає форму і очень неудобно. Так, ми беремо. Але заради такої краси. Можна так треба зробити. Так, ми беремо 9 бісеринок набираємо. Так, Ми зробимо да, серединку жовтеньку. Так, 9 бісеринок. E, Можно брать больше или меньше, но мне больше нравится, когда 9, воно как оптимально такие получаются у нас. Мне нравится. Так я взяла так. Це вже з да, да, просто з досвіду. Так, мы взяли 9 бесединок. Uh -huh. Теперь делаем петельку. Ми это двигаем. Я взяла проволочки с запасом, чтобы у нас было удобнее работать. И закручиваем. У нас получилась такая петелька. Ще делаем 9 бесединок. За такою ж технологією створені ось ці чудові дерева. Да. Так. Це дерева. Взагалі виглядають як справжні. Тут є у нас і осіннє дерево, і зелененьке. Такі берези. Только на, на дерева нужно брати все таки более прочну проволочку, щоб потім в дальнейшем она не сломалась. Так, ще у нас третя є така. Делаємо третю петельку. Угу. Наші глядачі зараз бачать осіннє дерево, осіння берізка. До речі, Альона, і стовбур ви робите також самостійно. Все, все самостоятельно, все формуємо. І ось такі є ще у нас зелененькі. Маленька та велика. Дуже довго треба робити дерево, так? Ну, Так, <клес> да, около неділі, навіть більше за того, що дуже довго робиться сам ствол. І стовбур. дуже треба бути акуратно, щоб гіпсом. В не, не зеленые листики не вымазать очень надо быть аккурат так мы вымеряем нам дорожную нужную длину и лишнее обрезаем угу. пока мы раздавлялись дерева у нас уже готова серединка майже. да вот у нас получается такие три петельки мы их поправляем так чтобы они были вот так вот и теперь на оставшую длину проволочки мы набираем опять желтенький бисер на, на оба кончика проволочки Ще будуть і чорненькі елементи, да. я бачу, готову квіточку. Там ще й чорненькі є. Як у справжнього тюльпану, до речі. Ми робити більше, щоб схоже був на оригінал. А ми можемо також комбінувати різний бісер, якщо хочемо зробити відтінок, так? Так, можна, от як. Взяти настоящий тюльпанчик, посмотрети и і сделать, повторити подобрать цвіта ту цветовую гаму, яка ближе к настоящему і, може, просто сделать. До речі, таке комбінування ось на ліліях, які біля вас Елена, да. так? Ось та там комбінування двох кольорів і виглядають квіти як справжні. Ось ці лілії. в них є і серединка. И все як повинно бути у квітки. Да. Ну, более, если берем несколько цветов бисера, это намного труднее делать. И там надо да, высчитывать стидеть. Но работа, естественно, получается намного красивее. Для досвеченной майстрине это уже не складно. Да, это уже более интересно делать. Очень красивые работы получаются с бисера стекляруса. Вот как березка у нас маленькая есть, но с ним труднее работать. И если кто-то начинает. То есть, березка, так? кто-то начинает, угу. то лучше с него не начинать плетение. Это уже складно, так? Да, он очень по сам по себе идет неровный. И бывает даже то, что он режет проволочку, то, что она быстрее рвется. И с ним не очень удобно работать. Так мы набрали одинаковую вот, длину бисера. И просто берем, закручиваем. Uh -huh. У нас получится вот такой вот. И у нас получается вот такой вот. Так, покажите нашим глядачам, да. что у нас вышло. Ну, очень красиво. Мы там уравняем, как нам нравится. Потому что проволочка нам дает эту возможность. Так, теперь мы будем делать вот такую вот черненькую свинку. Для этого мы опять берем бисер. Только мы берем уже побольше проволочки. Будуть чорненькі, додатки до серединки, скажімо так. Так, так Берімо чорний бісер і набираємо приблизно 25 бісериночок. А наші глядачі зараз бачать орхідею на своїх екранах. Чудову орхідею, якщо її поставити на вікно, то взагалі, я гадаю, мало хто відрізнить справжню від такої штучної. І така буде цвісти цілий рік, не треба її поливати, нічого з нею робити. І вона буде завжди радувати. Так, да, буде радувати глаз і красиво буде. Особливо, якщо на пана вона буде більше переливатися, і буде дуже красиво дивитися. Так, вона чудова. Можна не витрачати кошти на справжні, а зробити собі ось таку красу. Так. Да. <кхем> так, ну поки ми роздивлялися. Альона, у вас вже в процесі. Да, так, так. ми набрали нашу бісерину проволочку. Скільки ми набрали? 20-25 бісерин. Угу. Кому ну, як? Ну, желательно робити всі бісери однакові. Ви жили брати 20 бісерин, значить беремо до кінця їх. Так, тепер ми одну бісеринку відвігаємо і другим концем проволочки проходимо через всі бісеринки. Для цього нам треба було брати тоненьку бисер... проволочку, щоб воно все спокійно пройшло. Може вийти так, що дротик не пролазить через якусь mm -hmm. бісеринку, нічого страшного. Це буває, так? Да, это это от от тогда, бисер, mm -hmm. Так, це буває. Це все залежить від проволоки і від бісера. Можна тоді, якщо немає тонші проволоки, можна під бісером і з більшим діаметром. Так, і ми таких робимо ну, штучки 4-5. таких. Така нескладна технологія, mm -hmm. яку дуже легко повторити. Набираємо 20 бісеринок. Робимо таких 5. Так, ось наша квіточка. Покажемо нашим глядачам, що ми робимо. Ми робимо ось ці чорненькі частинки квіточки. Жовтеньку серединку ми вже зробили. А для того, щоб наша квітка виглядала як справжня, то ми робимо ще й серединку. Можна зробити більше трохи чорненьких таких елементів. Катокому вже як подобається. Так опять набрали и опять то же самое мы подвигаем только уже к нашим, чтобы пер... у нас не было между нашими тычинками промежутка проволочки. Мы их подвигаем и опять проливаем. Мы сразу же робимо все п'ять. Да, это будет удобнее, чем каждую по одному отдельно делать. Не, если у вас здесь сломалась проволочка и у вас или проволочки не рассчитали, то можете взять другую, ничего страшного оно не будет. Ось такі тчинки нашої квіточки. Так, робимо нескладна технологія, це найпростіше, мабуть, в цій квіточці. Ну, В этом в таки так. Да. Ну, коли є такі дерева, і їх таких треба очень много зробити, то тоді вже задумаємося, що все-таки не так уже це легко. Якщо ми робимо великий букет, а вже так. ж треба... Багато часу, як мінімум, і терпіння. Головне це терпіння. І ще покажемо одну роботу зі стекляруса. Але ви про неї казали, ось такі чудові синенькі квіти. З стеклярусом працювати складніше, да, але виглядає чудово. Ось такі квіточки у нас. Ось вони. Біленькі і синенькі. І, до речі, тут також комбінування кольорів білого та синього. І серединка тут зроблена з якогось камню. Так, так, можна тут і коштовний, до речі, якщо <с хтось захоче той коштовний вплести. Ми можемо таку саму композицію, тільки зробити з тульпанами. Просто беремо, потім украшаємо багато є різних цветов іскусних. От я здесь використовувала таке от. Немножко траву, искусственную сизаль. И так с скинули можно сделать такое стюрпанов. Просто в основе их не проделывать. Вот такие вот мы дальше делаем. Так что у нас сэкономить время, я вот уже сделала, у меня вот готовая она есть. Още у нас вышло. Покажем нашим глядачам. Такая така серединка будет у нашей квиточкой. И теперь мы нам не понадобится такая вот проволочка. Мы берем алюминиевую проволочку, чтобы сделать такой на такой вот ее ножки. Угу. Можно використати, я гадаю, будь який дротик, так. Ну, чтобы он был прочный. Так, мы берем, присоединяем и беремо, нашу ниточку. И привязываем. А вот для чего для чего нам потрібна була ще й нитка? Да, потому что если мы сразу флористичною лентой почнемо делать, то оно все розпадеться у нас быстро. Так, держимо і починаємо. І дуже важливо примотати спочатку серединку, да, а потім привсім. Першим ділом ми приматуємо серединку. Ми можемо спочатку все зразу приматувати, але треба буде как-то вялий, воно виглядає некрасиво. Так, ми примотали і нам потрібні наші листики. Так, беремо спочатку первый листик. І зразу ж нитку ми не відриваємо ну, і все Так, да, Все Так, Перший є. А, заготовлені. Да, так, я заготувала. Нам треба шість таких ліпісточків. Так, спочатку. Так, другий є. Шість, тому що у тюльпана шість. Зак. Дуже важливо зробити, поставити ці пелюстки і примотати їх так, щоб вони не находили один на один. Да, так, совершенно вірно. Зайдемо ми спочатку приматимемо так друг друга три ліпісточка. Потім ще три полі. Беремо да. ще. Так, в цих проміжоточках тепер ставимо такі лісточки. І примотимо. Угу. Можна зробити, до речі, казкову квітку. Зробити багато таких пелюстків. Угу. Всі їх змотати, тоді вона буде об'ємною, так? Так, да, буде дуже красиво теж дивитися. Мені що можна фантазувати. Можна даже такого цвітка не существует, можна його зробити, але він буде красиво виглядати. Але складніше, мабуть, все ж таки зробити ось такі квіти, які будуть виглядати як справжні. До речі, це також орхідея, так? Да, так, орхідея вона очень рідко продається і мало хто може її узнать. І мабуть, вона дуже коштовна. Так. Да. Тому краще зробити собі ось таку. З бісеру. Вона просто очень в виході капризна орхідея, за її мало хто хоче покупити. Тим паче, краще зробити ось таку штучну і не потрібно вже думати, як вона себе почуває на підвіконі. Да. Ось яка квітка у нас виходить, у нас залишається ще не багато часу, тому ми uh -huh. встигнемо. Так, от ми примотали і також у нас кліпінг, і зав'язуємо ніточку, щоб у нас вона. Удобно. І на можна миску. було ее, так. Да. А остатки ниточки потім просто обрізаємо. Піточка майже готова. Пелюстки є. листочки в нас є. Вони робляться за такою ж технологією, як і пелюстки. Да. Просто довше, так. Да, так, да, береться на ось десь приблизно бісеринок 35-40 і робиться п'ять пардук. Так, ну, по такой самой технологии все мы выровняем наш цветочек. Так, мы листочек не будем показывать, уже времени у нас не хватит. Так, мы просто уже да. так, смоделюем. Он у нас Пить, вот такой как? вот готовый. Вот мы делаем, обрезаем, то же самое загибаем. И такой у нас листочек получается. Что у нас был он похожий, мы вот эти вот лишние проволочки мы просто берем и обрезаем. Їх не треба примотувати тут і всередині, краще позбутися. Так, да, вони просто будуть, тільки ми їх обрізаємо рівномірно і також все однаково, щоб у них плавненько, толщина в нас переходила. Угу. Не обрізати, лишнє. І будемо робити стовбур квіточки. Так, да. для цього нам потрібна фластична лента, ну, я її приготувала. І починаємо обмотувати. Починаємо да. беремо цвіточок. Лишнє у нас потім обрізається. Це не біда. І вот так акуратненько починаємо замотувати. обмотувати. Це вже найприємніша частина, да. бо вона приближає нас до завершення роботи над квіткою. І починаємо потягненько обмотувати. Сильно не затягуємо, щоб нашу ленточку не порвати. І не забуваємо, що треба ще примотати туди лесточек. Мы наприклад, например, який нам надо. Так вот тут держим. І флористичну ленту его приматываем. Он у нас буде триматися достатньо крепко. Не потрібно його фіксувати ще якось. Ну, це, ну, так. Главное, вона в лепесточке була хороша. Листи и ниточкой примотать. Можно сделать несколько листочков? А, Можно. Ну, в основном тюльпанов идет один листочек или два листочка. Больше, мне кажется, это уже будет лишнее, но будет некрасиво. И обрезаем нашу флористическую ленту. Так, вот так у нас получилось. Теперь мы формируем сам листик, как нам нравится. Так, он у меня будет вот такой. Ось така краса у нас вийшла. Да, Тепер листочки ми просто розправляємо. Справжня весняна квітка, яку ми зробили. За 20 хвилин ми показали технологію того, як зробити, а трошечки довше часу. І ось така краса. Альона, покажіть нашим глядачам. Ми її розправляємо, як нам подобається. Ось така квітка. Тож творіть, експериментуйте, шановні глядачі. І дивіться наші майстер-класи. Ми прощаємося з вами, але не перемикайте, бо прямо зараз для вас сюжет, де наш кухар покаже, як зробити дуже смачний пиріг. А ми прощаємося, до побачення!